Виконуємо номер вісімсот сімнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Чи можуть бути сторонами трикутника такі відрізки? п'ять дециметрів, сім дециметрів і тринадцять дециметрів. Це перше завдання. Друге – два метри, три метри і п'ять метрів. І третє – чотири сантиметри, п'ять сантиметрів і вісім сантиметрів. Приступаємо до виконання завдання. Перше завдання у нас сторони п'ять дециметрів, сім дециметрів і тринадцять дециметрів. Сума будь-яких двох сторін трикутника більша за третю сторону. Знайдемо суму найменших сторін нашого трикутника. п'ять дециметрів додати сім дециметрів дорівнює дванадцять дециметрів. Ми отримали суму дванадцять дециметрів, яка менше, ніж третя сторона. А сума будь-яких двох сторін трикутника більша повинна бути за третю сторону. Отже, задані відрізки не можуть бути сторонами трикутника. Задані відрізки не можуть бути сторонами трикутника. Переходимо до завдання другого. У нас два метри, три метри і п'ять метрів. Знайдемо суму найменших сторін. два метри додати три метри дорівнює п'ять метрів. У нас сума вийшло число, яке дорівнює довжині третьої сторони. Сума будь-яких двох сторін трикутника повинна бути більша за третю сторону. Отже, задані відрізки не можуть бути сторонами трикутника. Відрізки не можуть бути сторонами трикутника.
І переходимо до виконання третього завдання. Третє завдання у нас чотири сантиметри, п'ять сантиметрів і вісім сантиметрів. Знайдемо суму найменших сторін. чотири сантиметри додамо п'ять сантиметрів, дорівнює дев'ять сантиметрів. У нас сума вийшла дев'ять сантиметрів, це більше, ніж довжина третьої сторони. Отже, задані відрізки будуть сторонами трикутника. Записуємо висновок. Задані відрізки будуть сторонами трикутника. Номер вісімсот сімнадцять виконано.